Вітаю вас, шановні садівники та городники! Де ви зазвичай зберігаєте консервацію? Напишіть у коментарях. А я вам зараз розповім про мої чотири хитрих місця, які є у будь-якій квартирі і де можна зберігати банки з овочами, варенням, ікрою, компотами та іншим. Бо цього року ми консервували багато. На холодильник вже надії не покладаємо, бо якщо не буде електрики, то тій заморозці прийде кінець. Тож багато банок. І якщо у вас частний дом, то зазвичай ми зберігаємо у подвалі чи у сараї. А ось в квартирах це проблема. Така ж, яка є і у моєї мами, та й у подружок. Але шляхом проб і помилок ми й знайшли кілька затишних місць у квартирі для зберігання консервації у тих усіх банок. Вони заховані від очей, але завжди під рукою. І перше місце. Зараз, напевно, у кожної господині є кухонний гарнітур. Ніжки у гарнітуру спереду, як правило, закриті дерева, дерев'яною такою декоративною накладкою. А під нею ось і пропадає величезна кількість місця для зберігання. І умови там майже ідеальні. Темно, прохолодно, завжди під рукою і нікому не заважає. Єдиний мінус – висота ніжок дає змогу зберігати тільки півлітрові банки та інші дрібниці, але це вже краще, ніж нічого. Далі, друге місце. За зливним бачком у туалеті завжди є простір. Да, він невеликий, але для того, щоб встановити банки в один ряд, підходить якраз. Але часто там проходять труби і зробити полиці має проблематично. Нас виручила конструкція, яку ми купили у будівельному магазині. І негарні труби прикриті, і банки прибудовані. Висоту полиць можна змінювати на свій розсуд. Конструкція витримує навіть вагу повних трилітрових банок. А якщо ви ну якось гидуєте зберігати оті банки в такому неапетитному місці, то можна у цій імпровізованій коморі зберігати побутову хімію, наприклад, а місце, що звільнилося, використовувати під банки. Або вибрати наступне місце. Тож, третє місце. Зараз майже усі ліжка роблять із підйомним механізмом. І отой підліжковий простір, він просто величезний. Можна розвантажити будь-яку шафу або зберігати в цьому ящику банки. Чому б і ні? Спали ж раніше на скринях з грошима. І, а можна зараз під звичайне ліжко засунути у ті банки. Або засунути шухляду на роликах, а в неї банки. І зараз такі шухляди є у продажу, і вони будь-яких розмірів. І ще четверте місце – це тамбур. За дверима ставимо етажерку. І зручно тим, що будь-яка баночка у нас доступна, а ще у тамбурі прохолодно і все добре зберігається. Так, багато не вміститься, але це як один з варіантів. Особливо, якщо в сусідній квартирі ніхто не живе. Ось такі я предлагаю незвичайні місця для зберігання. І вони є майже у кожній квартирі. А ви пишіть свої. Всім удачі!